Олег, щось мені підказує, що тобі піздець. Сука, пиво він забув, блядь.
А?
Пиво він забув, блядь, заїбав.
А є десь такі, що підйоми затяжні?
Будуть, да.
Будуть?
Вважай, почекай трохи. Ну, давай. Все, можете йти. Можете.
<laughs> Вже не надо, блядь. Вилку не пробиває так?
Ні, поки що ні.
Ні, то він нормально пішов.
Чуєш, перший раз стрьомно було, а другий раз <laughs> хуя.
Ти ж кажу, чим більше ти напрягаєш, тим, типу, тим цей, ти привикаєш потім.
Чесно, другий раз я вже переживав, щоб мотик витримав.
Супер.
Що ти в дерево зачепив?
Ні, бо я казав, що може ми з Мар'яною приїдемо, поїдемо туди
Ні, ні, то нахуй вперед.
Колі, да.
подивимося, просто ще на мотоциклі в ліс.
А скільки, кстати, ваші джинеси прийшли?
Е, що, кілометрів?
Так.
Все, поїхав.
У мене десь п'ять. Шість може навіть.
І що з ним? Да хуя що всипать? Нічого не?
Ну, наразі нічого.
Але то ж переважно мотори всіх одинакові, блядь, там плюс-мінус.
Ні, не одинаково.
Ні, різні, да.
Ні, різні.
Три тисячі і мотор розлетівся повністю.
Да?
Тільки коробка лишилася жива, навіть корпус по пізді пішов.
Пиздец.
Там якась гайка, на балансвалі гайка відкрутилася.
А.
А, то то є хвороба така в них.
Їду того, блядь, думаю, помалу люди порахуємо, блядь. Чик-чик-чик, чотири, нахуй. Що за хуйня? Догори, чик-чик-чик, чотири, блядь.
Я думаю, що ти їдеш, цикаєш у того, блядь, їбеш її.
Та, та.
Думаю, не витикається, не втикається чи що. Це я так на фазері я купив, їду, блядь, двісті двадцять, блядь, потім думаю, блядь, попробую, нахуй, як шоста, думаю, ніхуя собі, блядь.
Ну, я ж кажу, блядь. Курва.
Сука, на повороті з нього злетів, блядь, а назад залізти не можу вже, блядь.
Та я ви... во, заїхав до половини і просто на місці риє, нахуй.
Що ті у вас світлі штуки трохи чи ні?
О, блядь. Він переїхав прольот. Перший.
Слухай, я в ахуї, як
Хм.
Але тут там не їздить.
він виїжджає, на, як, як на такому мотику виїжджаєте.
Та виїхав і да.
Пізда нахуй.
У нас чуть менший, чуть-чуть менший є кар'єр і нахил чуть менший, а у нас, типа, зацеп трохи ліпший. Типа, того пісочок капець.
Ага.
Бля.
Так два такта, йому похуй, блядь. Лишня запчастина.
Блядь, болтик, болтик нахуй десь загубив.
Як ми можемо викатати за тиждень десять годин спокійно.
Якщо, якщо по лісі, то як ви пиркаєте, якщо не газуючи, то для нього триста годин буде їздити. То все залежить, кажу, як ти крутиш.
Який режим?
Який режим? Ну, то, що я зараз катаюсь по лісі, то холостий хід, ти ж на ньому не газуєш.
Не газуєш. А на
Да, що там? На піску я маю на увазі нормально, тут в лісі ти, ти, ти ніде не попробуєш, тебе, блядь, зразу нахуй вб'є.
Ну трас.
Ти зараз даш газу, воно тебе тако знесе, бо в'їбешся в дерево, блядь.
Давай ще раз. Я не зняв, давай ще раз.
Піднесіть йому той мотоцикл, що він не цей.
А я...
Мотоцикл, що він не цей.
А я... Я казав, зараз буде, блядь.
Я казав, що буде інтересно, блядь.
Зараз буде для тіктока, блядь.
Єбать. Одразу можна в тік-ток закидати.
А я бачу.
Перший раз так гарно, а тут другий раз бах.
Ну.
Та ні, він теж їхав на задньому, просто
Охуєнно їхав,
Рома, давай ще раз, бо я
трошки його
так.
не зняв.
понесло.
Кинув.
Серега, ти зняв?
Ну, конечно, блядь.
Я зняв теж.
На пару камер.
Охуєнний кадр.
А ти думаєш, нахуя він так зробив, блядь? Бо бачив, всі знімають.
У мене по плану найліпше.
Файно, файно.
Давай ще раз, один разок, ще контрольний.
О, тормози!
Там трошки зараз буде блядь.
О, файно було, файно.
Це файно було.
Це да.
Файно, файно. Я надумав, що тому при... О, то я розумію.
Що, оп. Дякую. Блядь, я так хотілось поїбатись. <laughs> Отут вот менше, походу.
Каже, неохота в тебе була.
Во.
Ну, як в нього фістку.
Осталось?
Чемпіон України поїхав.
Да?
Що?
Чемпіон України поїхав.
Чуть не доїхав, да?
Метр півтора, от там, де оті от ступеньки йобані, блядь. Пізда назад, сука. Чуть-чуть хочеш спуститись, тебе на два метри назад кидає, блядь. Даєш газу, стоїш на місці, блядь. Роби, що хочеш. Злізти не можеш, блядь.
Ну, чого ви дивитесь?
Візьми ліпше шнурок і ми тако потягнемо. Ми його витягнемо тако, ніж ви будете пхали.
Що зробити?
Шнурок просто взяти. Вас ні.
А може витягне так?
Бензина тече.
О, нахер мати, він впав.
Перша натяжка. О, блядь.
Ага.
Яка натяжка?
Блядь.
Яка натяжка? Я сам ледве тут стою.
Чекай.
На крос, там де було.
На пісок я їбав.
То їдемо на крос попригаємо?
Туди.
Ну там, де ми були.
Я не попригую, в мене во, блядь, рама розлітається.
Та ти заїбав, блін.
Болт з рами, блядь, десь загубився.
От купити так. А що ти бот зробив?
Бачиш? Ну.
Пізда. Тяжкі є.
Ти що, йобнувся, блядь?
Блядь. Ні, то підрамник то хуйня.
Каже, там підрамник за хуйня, нахуй він тобі треба, блядь.
Ні, ні, то, то типу, то вже хуйня. Йо.
Але стоя можеш їбашити.
Та стой, та?
<laughs> Та куда нахуй, блядь?
Камера знімає?
Ага.
Камера знімає?
Ну да. А ти думаєш, нахуя я тут такі трюки показую?
Зверху і є. Ота верхня точка.
З одного боку було.
Так, з іншого боку.
Так, блядь.
О!
Болт. Болт з ручки щеплення, блядь.
А де?
Хуй його знає.
Знайшов?
Хуй найдеш його тут. А стяжка в когось є, бо я, блядь, віддав, походу, всі.
У мене запас є.
Клас, із лента ще є. <laughs> Блядь, то стяжки, то, блядь, то така штука, що тримати постійно.
Я знав.
Та знав би, блядь, взяв би більше.
І того фігня коштує.
У мене ж дурки починають.
Будь нормальним, дай болта, блядь.
Нема.
Та ладно, блядь.
Ну, болт є, знайшов болт. Гайку знайшов, на.
Ніхуя собі, чекай так, блядь. Може ми тут мотоцикл зберемо зараз.
А ну не рухайся, давай. Знаєш, тут десь болт має бути.
Так хулі.
Заїбався?
А чого ти не попередив, я не зняв? Я далеко був.
Кажеш, як тобі лежиться?
А?
Кажу, як тобі лежиться?
Я заїбався, хлопці. О, блядь. Пішов гальмувати, воно як закинуло нахуй.
Нахуй.
А от тебе зняв. <laughs> О!
Ні, певно, не проїду.
Їдемо. Так ні, то ти і так саме болото забрався.
А що ми в Макдональдс не їдемо на мотиках?
Мені все одно я можу їхати. А далеко звідти?
Макдональдс на мотиках, варіант.
Макдональдс? Та, блядь, можна в центр вообще приїбашить.
Я їбав, зараз не дасть мінти, блядь.
Біля оперного на задньому,
Де, біля оперного?
Можна, да.
на площі.
Та ні, ну нахуй, нині неділя, там які пону.
Там, я тобі скажу більше, там перекритий центр.
Да.
Ну, я кажу.
І він, вони всі їбашать. Ми можемо проїхатись, відос буде охуєнний, отвечаю. <laughs>
Але якщо не злапають.
Ну, типа, якщо заправитися, блядь, я можу і собі похуй.
А у Львові не то, бруківка слизька, десь повалиш на рельси під трындець.
Ну, в принципі.
А чисто теоретично. Ну, то багато він казав, що ну, я на дорожнику був. Він коли спиняв, він казав, ну взагалі нереально, каже.
А вони їм зараз нові мотики дають.
Але то він трендить, якщо на ендурику запустити і десь біля, біля лісу, він фіг не йде.
А, ну це да.
А, ну та на ендуріку то він тебе хер зло, хер, хер дожене.
Та не кажу навіть, во, від Макдональдсу по сходах до гори, блядь, і все, на наступний бік.
Головне, щоб не уїбатися там. А то якщо уїбаєшся, піздець.
Ну так.
Головне, щоб ти по сходах не піднявся, а там мусора не стоять, блядь, не чекають тебе.
А до речі, я от в неділю був е, Хондою у Львові.
Mm.
Біля оперного через дорогу ми заглушили, поставили на парковці, пішли, поїли Макдональдс, вернулися, навіть не заводили мотика, взяли в руки, перевели через дорогу, завели туди на оперний, просто поставили, типу, сфоткати.
Вот.
І зразу підійшов той якийсь там, якась там безпека Львів, щось там, коротше, якийсь там непонятно.
Ага. І що він хотів?
Типа не мент, типа нічого, каже, просто заберіть, тут не можна.
Вася, ти ззаді такий чорний, що піздець.
Що охуєнно пішов?
Ну, на четвертий саме легше їхати.